Як забруднену воду перетворити на питну? Перше. Процідіть воду крізь чисту тканину. Друге. Дайте воді відстоятися в чистій та закритій ємності 24-48 годин, після чого утвориться осад. Третє. Відфільтруйте воду. Якщо немає фільтру, його можна змайструвати. В ємність засипати шар деревного чи активованого вугілля. Далі накласти шар піску або гравію. Пропустити воду через усі шари. Четверте. Продезінфікуйте воду. Найпростіший спосіб – кип'ятіння. Виконавши ці чотири етапи, можна очистити воду з будь-яких джерел, у тому числі з-під крану, від майже усіх шкідників, окрім хімічного забруднення.